Шановні колеги, дозвольте долучитись до вашої конференції. Вона не просто на часі, вона в зеніті вищих українських національних переживань і сподівань. І в цьому її великий сенс. День вишиванки. Всеукраїнське сакральне дійство, ритуал. Вишиванка у своєму візерунковому розмаїтті є справжнім символом національної консолідації. Як вище духовне гасло звучить логос «Я у вишиванці, я в українській традиції». Відтак, це дієвий знак національної ініціації. Вишиванка є провідною умовою духовної реалізації особистості. Вона невідворотній момент торкання до вічності, який слід перетворити у постійний процес. Вишиванка й сама є матеріальною частинкою людської вічності. Як говорять у нашому у цьому випадку філософи, це фундаментальний проєкт людини бути Богом. І не більше, і не менше. Вишиванка – знак душі українця, що володіє національною історією, часом теперішнього і майбутнього. У ній він самостверджується і утверджується у високому світогляді. Формується таким чином чітко виражене національне почуття як атрибут відповідної суб'єктності. Тож вишиванка – це життя у благодатних тонах, за якими гідність українського роду виступає особливим соціальним статусом, заснованим на почутті справедливості і щедрості. Вишиванка як символ несе у такому розумінні глибинний національний сенс, викликаний тривалим буттям народу. Останній у матеріальній формі вишиванки створив самобутню естетику, яка є взірцем для інших націй, Так, це є лише взірець у повному розумінні цього слова. У ньому відсутній потяг зверхності над іншими. Якраз через вишиванку гуманізм перетворюється у реальну національну дію, у непохитне національне вивершення. Особливості вишиванки є її властивість викликати у людини почуття трепету, благоговіння, яке може по-великому змінити її на краще. Тож вишиванка – це не категорія смаку, це категорія вивищеного, якщо хочете, життєдайного абсолюту, що сягає за реальний горизонт буття людини. У миттєвості такого величного стану можливості людської поведінки стають необмеженими. Тут будь-яка особистісна діагностика втрачає сенс, є такою, що не відповідає дійсності. Вишиванка, вільно чи невільно, виступає у якості інтегратора особистості у широкий національний загал з його реально діючими ціннісними мотиваціями. І це особливо важливо у наш час інформаційного суспільства. Наперекір життю особистості у просторі раціоналізації вона все-таки зберігає потенцію людини до віри. І в цьому плані вишиванка виступає у ролі індивідуального душевного захисту від психологічної депресії. Усе ж головним чинником вишиванки залишається утвердження вершинного спільного між конкретною особистістю і всією нацією. У нинішній час вишиванка дає впевненість народу, загартовує його у боротьбі з російськими загарбниками, спрямовує на світле майбутнє. Дякую за увагу.